Привіт! Рада вітати тебе на каналі Ukr4U. Ніч на сьогодні видалась неспокійною, і частину її ми провели в нашому підвалі укриття. І хоч це не той засіб, який має бути захисту, але все ж таки чисто психологічно перебувати в підвалі мені було набагато спокійніше, ніж бути усім разом в будинку. Ну а Нікітос то спостерігав за камерами зовнішнього спостереження, де що збиває і де що летить, і нас про це чітко інформував.
Ще секунд 5. О, чула?
Та воно і тут чуть.
Блін, а тут реально звук не так чутно.
Та зуби.
А на камері нормально, навіть на камері бахнуло. Ну там все небо було засвітилося, коротше, на камері.
Угу. Ну а вранці проживаємо своє найкраще життя. Сніданок готуємо ось такі легкі в приготуванні пироги з магазинського дріжджового тіста. Начинку можете брати на свій смак. У мене тут куриця, шампіньйони, лук, морква, багато зелені. Зверху змащуємо яйцем, посипаємо кунжутом і в духовку запікаємо 15-25 хвилин. Також приготували оладушки, стушкували картоплю з овочами і приготовили суп з сочевицею. Після сніданку Нікітос відправляється в свій шкільний літній табір. Сьогодні в них день такий піратів, тому одягає чорну бандану, хватає свою рибу і пішов в свої пригоди. Ну а в нас свої відправляємося з Софією разом в поліклініку, бо настав час планової вакцинації. Так як від державних вакцин ми відмовилися і замовляємо через аптеки, то трішки покажу, як це відбувається. Має сумка-холодильник, де зберігається вакцина. В залог ми залишаємо 500 гривень. Всередині у нас йде, собственно, вакцина, яку ми вже вкололи. Такий хладоагент. Ось. І обов'язково термометр. Все. Йду я цю сумочку повертати. Зараз ми знаходимося на однієї з моєї клумби, і я вам хвастаюся лавандою. Тут в мене досить багато цих кущів, 68 кущів, вона відносно молода, але ви бачите, зараз вона якраз набирає свій цвіт. Запах неймовірний від квіточок. Зараз я вам трішки покажу цю клумбу. Ця клумба, вона не зовсім сформована, бо вона досить такі, всі клумби в мене експериментальні зараз. З правої сторони вздовж паркану висаджувала ромашку з насіння. Насіння купляла в Епіцентрі і, чесно кажучи, була здивована. Здивована тим, що в насінні, яке куплялося, було вказано, що висота куща 20-30 см. Але ви, як можете оцінити, ну, тут, дай Боже, вже метр 20.
І кущики, бачите, що зеленої маси багато, а самі квіточки, ну, зовсім маленькі. Але читала в інтернеті, що кажуть, що це пов'язано з тим, що в мене досить густа посадка. І кущі треба обрізати, і треба їх розсадити. Тому це одна із задач у нас буде на сьогодні. Також в мене висаджені вдоль паркану хризантеми. Це звичайна хризантема, а це була мультифлора. Мультифлора було три кущі, але я не знаю, з чим пов'язано, що кожної зими, після зими один кущ в мене просто-напросто гине. Ось один залишився. Ці хризантеми також ми будемо звідси прибирати. Так, і ось ще познайомлю вас з такою маленькою принцесою Лобелією. Ось такі, ви бачите, квіточки, такий коврик. Я з нею познайомилася в минулому році, і ця квіточка мені сподобалася. Якщо ви хочете таке, знаєте, почкопокровне, невибагливе, то, в принципі, лобелія кращий варіант. Бо розсіюється вона досить гарно і невибаглива. Літо було в минулому році настільки таке жарке, посухе, ми не поливали, але воно мені отак ковром все-все-все зацвіло мене ось такими квіточками. Так, тому частину будемо прибирати, а частину її будемо залишати. Крім того, рекомендують її висаджувати і в контейнери. Я спробую ще цей варіант висадити її, в мене є там кашпо, і досадити її до вже існуючих рослинок, і один контейнер зробити виключно з лобелією. Так, що в нас по плану? По плану в мене голова болить від того, що я не зовсім розумію, як мені правильно розподілити рослинки на цій клумбі. Тобто в мене на даний момент є абсолютно рівні рядки лаванди, але хочеться додати якогось об'єму і розбавити лаванду іншими квітками. Для цього я купила вербену бонарську. Ось зараз я вам покажу в контейнерах розсаду вербена бонарська. І купила перовську. Цвіт що тієї, такий фіолетових відтінків, синьо-фіолетового. Я думаю, що вони доповнять лаванду, але от яким чином їх розподілити, в мене, чесно кажучи, з цим питання ще. Зараз буду думати. І зі злаків докупила ще, зараз я вам покажу пенісетум, сорт Хамель. Ось він такий. Ось такий зелений, це злак, а набирає він цвіт ближче до осені. І також хочеться його між лавандою якось правильно розставити. Окрім того, треба позакривати паркани. В мене два тут варіанти, два кандидати. Це дерен Кесарінги йде. Ось, як ви бачите, гарний такий кущик.
Зелені листя, таке темне бордове забарвлення пагонів. Він широкий досить росте і високий. І кандидатка в мене спірея. Ось я викупила 3 кущики. Підкупила вона, чесно кажучи, своєю красою навесні. Такі фонтано білі пагони, які спускаються донизу. Але, як бачите, вони відцвіли і все. Як такої декоративності в кущика немає. Плануємо я її висадити на фоні все ж таки темного паркану, а дерен вивести на фоні більш світлого. Я думаю, що взимку, коли декоративність інших квіток зникне, ці темні пагони на фоні світлого паркану якось будуть гарно грати. Якщо у вас є якісь рекомендації, можливо, і якісь більш глибокі знання по розсадці, буду рада почитати обов'язково ваші коментарі. Я розсаджую, ви слідкуйте, якщо що, пишіть, робіть зауваження або просто своє бачення. Буду рада все почитати. І так, погнали! І тут, говорячи про лаванду, хочу сказати, що ось такий кущ, який знаходиться між каналізаційними люками, я планую пересаджувати от вхідну частину, де прибрала зовсім такі худенькі, непривабливі кущики лаванди, і планую все ж таки цю прогалину закрити цим гарним кущем. Подивлюсь, як він в мене приживеться, бо кущ тільки набирає свої сили для того, щоб цвісти. Ну, а каналізаційні люки то планую закрити чимось ґрунтопокровним, можливо, якимись хвойниками, щоб прибрати ось ці негарні сірі кришки самих люків. Наступною кандидаткою на висадження в мене перовскія. Це напівчагарник. Взяла я 5 штучок, щоб створити такий міні-масив. По умовам вирощування вона досить схожа з лавандою, тому ми саджаємо цих подруг по сусідству. Має вона таке сизо-зелене листячко і, як і лаванда, ніжно-фіолетові квіти. Я думаю, вони подружаться.
При висаджуванні дьорену, то мені необхідно було викопати значну кількість кущів ромашки. Була ідея розсадити ці кущі між лавандою, але, чесно кажучи, я забоялася це втілювати, бо висота ромашки досить таки значна. І, чесно кажучи, була права. В принципі, ось так зараз ці кущі виглядають. Взагалі, поєднання ромашки з лавандою для мене просто чудово, однак по висоті то ромашка просто забиває лаванду. А от кущі вербени бонарської я все ж таки висадила між рядків лаванди. Думаю, вони конкурувати між собою не будуть, бо вербена більш вища, стрункіша, затіняти лаванду, заважати їй вона точно не буде. Ось так, в принципі, буде виглядати клумба. Звісно, про якусь декоративність мова поки не йде. Однак об'єм роботи сьогодні виконаний в мене значний. Тимчасовий житель в мене біля люків буде поки що пенісет. А от поєднання дьорену з ромашкою мені подобається навіть зараз. Там густе зелене листя, у дьорена і густе листя, темні пагони, які розбавляться в майбутньому біленькими кольорами самої ромашки. Ну і зібравши свої сили, я все ж таки вирішила ще досадити полуницю. Це сорт купила Альба, розбавлю її з сортом, який вже раніше висаджений, це Міцо Шіндлер, бо все ж таки планую, щоб у нас ягоди цієї було значно більше. Ну, також викорчувала редиску, бо в цьому році вона була просто в нас жахливою. Я не знаю, що це за сорт, але вона всередині просто якась пуста і гірка. Ну і, в принципі, на цьому мої садові справи закінчилися. Дуже дякую, що провели зі мною цей час. Буду вдячна кожному за підписку, за коментарі, за лайк. Всього вам найкращого. Бережіть себе і близьких.